Добрий день! Запрошую всіх третьокласників на урок математики. Треба дружно привітатись, добрий день усім сказати. Вліво-вправо поверніться, туди-сюди усміхніться. Молодці! Щоб усе на світі знати, треба математику вивчати. Як купити, де продати, звідки діти гроші взяти, як бюджет розподілити, щоб усіх задовольнити. За квартиру, хліб і газ, а ще хочемо на нас. Поміркуйте швидко ви. Про що говоритимемо ми? Так, сьогодні на уроці ми будемо говорити про такі поняття, як вартість та гроші. Спробуємо з'ясувати, наскільки важливо в житті кожної людини вірно планувати свої витрати. Всім вам, діти, доводилося бувати в магазині. І ви знаєте, що за будь-яку покупку потрібно розрахуватися. Запам'ятайте, будь ласка, предмети, які ми купуємо, це товари. Кожен товар має свою вартість. Розраховуємося в магазині за товар ми грошима. Діти, які гроші існують в Україні, ви знаєте? Давайте познайомимося ближче. Грошові одиниці України – це копійки і гривні. Слово «копійка» скорочено позначається буквою К з крапочкою. Слово «гривня» – грини. Одна гривня, одна копійка – це іменовані числа, їх називають одиницями вартості, бо вони вказують на вартість товару. Роздивіться, будь ласка, одну гривню. Вона може бути монетою, а може бути купюрою. І запам'ятайте, в одній гривні 100 копійок. Які ж бувають гроші? Гроші бувають паперові та металеві. Давайте познайомимося з монетами. Одиниця вартості монети – це копійка. У нас в Україні є такі копійки. Одна копійка, 2 копійки, 5 копійок, 10 копійок, 25 копійок, 50 копійок. Деякі копійки вже вийшли з обігу, такі як 1 копійка, 2 копійки, 5 копійок та 25 копійок. Але ми повинні з ними познайомитися теж. Давайте розглянемо купюри. Запам'ятайте, будь ласка, діти, паперові гроші називаються ще банкнотами або купюрами. Одиниця вартості банкноти – це гривня.
Які ж є купюри в нашій державі? У нас є 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень, 20 гривень, 50 гривень, 100 гривень, 500 гривень, 200 гривень і 1000 гривень. А тепер давайте з вами поговоримо, як же можна розміняти монету або купюру. Наприклад, у вас є 10 копійок. Подумайте, які монети треба взяти, щоб отримати 10 копійок. Ми можемо взяти одну монету вартістю 10 копійок. Або можна взяти дві монети по 5 копійок. А тепер скажіть, будь ласка, монети якої вартості потрібно взяти, щоб отримати 15 копійок? Отже, ми можемо взяти дві монети вартістю 10 копійок і 5 копійок. А можемо взяти три монети по 5 копійок. Також отримаємо 15 копійок. Подумайте, монети якої вартості потрібно взяти, щоб отримати 20 копійок. Отже, ми можемо взяти дві монети по 10 копійок. Буде 20 копійок. Або ми можемо взяти 4 монети по 5 копійок. Монети якої вартості потрібно взяти, щоб отримати 30 копійок. От ми можемо, наприклад, взяти 3 монети по 10 копійок. Або ми можемо взяти 6 монет по 5 копійок. Або ми можемо взяти одну монету 5 копійок і одну монету 25 копійок. Розгляньте варіанти, як можна розміняти 40 копійок. Самостійно, будь ласка, назвіть ці варіанти. А тепер виконаємо завдання з банкнотами. Банкноти якої вартості потрібно взяти, щоб отримати 6 гривень? Ми можемо взяти 3 банкноти по 2 гривні. Або ми можемо взяти одну банкноту 5 гривень і одну банкноту 1 гривня. Також буде 6 гривень.
А тепер виконаємо завдання з банкнотами. Банкноти якої вартості потрібно взяти, щоб отримати 6 гривень? Ми можемо взяти 3 банкноти по 2 гривні. А можемо взяти 2 банкноти, одну 5 гривень і одну банкноту 1 гривню. Подумайте, будь ласка, як ми можемо розміняти 11 гривень? Ми можемо взяти одну банкноту 10 гривень і одну банкноту 1 гривня. Буде 11 гривень. Банкноту якої вартості потрібно взяти, щоб отримати 60 гривень? Ми можемо взяти 3 банкноти по 20 гривень. Можемо взяти 2 банкноти 50 гривень і 10 гривень. Також буде 60 гривень. Подумайте, будь ласка, банкноти якої вартості потрібно взяти, щоб отримати 85 гривень? Так, це банкноти 50 гривень, 20 гривень, 10 і 5. Молодці! Познайомилися з розміном монет та купюр. Відпочиньте трошки.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah, gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Biting by dolly party, pointing by dolly party, pointing by dolly party, party pop. Pointing by dolly party, pointing by dolly party, pointing by dolly party, party.
А тепер виконаємо таке завдання. Розгляньте, будь ласка, які в нас є солодощі, їхню вартість, а також монети. І з'єднайте лініями монети та солодощі, які за них можна купити. Давайте перевіримо. За 10 копійок можна купити цукерки. За 25 копійок печиво. За 50 копійок бублика. Оце печиво у нас 1 гривню коштує. Ви справились, молодці! Виконаємо слідуюче завдання. Поміркуйте, скільки і яких монет потрібно взяти, щоб заплатити за кожен предмет. Отже, перший олівець коштує 10 копійок. Ми візьмемо монету вартістю 10 копійок.
Маркер коштує 15 копійок. Ми візьмемо дві монети 10 копійок і 5 копійок. Буде 15. Ручка коштує 30 копійок. Ми візьмемо дві монети 25 копійок і 5, буде 30. Голубий маркер коштує 50 копійок. Ми візьмемо одну монету вартістю 50 копійок. Для того, щоб нам купити ручку за 75 копійок, нам потрібно взяти дві монети 50 копійок і 25 копійок. Молодці, розумнички, справилися. А тепер розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть число, класна робота. І на хвилинці каліграфії запишіть, будь ласка, круглі числа. Але перед цим давайте пригадаємо, які числа називаються круглими. Так, круглі числа – це ті числа, які закінчуються на 0. Зупиніть відео і запишіть хвилинку каліграфії. Кожен день нам з вами доводиться рахувати гроші. Давайте перевіримо, як у нас це виходить. Ми напишемо математичний диктант. Пишемо тільки відповіді. Послухайте першу задачу. Молоко коштує 30 гривень, а сир 60 гривень. Скільки разом коштують продукти? До 30 додати 60 дорівнює 90 гривень. Олівець коштує 3 гривні, а ручка на 7 гривень дорожча. Скільки коштує ручка? 10 гривень. Лінійка коштує 5 гривень. Скільки треба заплатити за дві такі лінійки? 10 гривень. У вас було 50 гривень. За 30 гривень ви купили пластилін. Скільки грошей залишилося? 20 гривень. Молодці! Розв'яжемо задачу. Блокнот коштує 10 гривень. Олівець 4 гривні. Ручка 5 гривень. Олег має 17 гривень. Що із цих предметів може купити Олег? Отже, давайте поміркуємо. Олег може купити блокнот за 10 гривень і ручку за 5 гривень.
До 10 додати 5 дорівнює 15 гривень. Олег може купити блокнот за 10 гривень і олівець за 4 гривні. До 10 додати 4 дорівнює 14 гривень. І Олег може ще купити олівець і ручку. До 4 додати 5 буде 9 гривень. Запишіть, будь ласка, вирази в зошит. Порівняйте вирази. 10 гривень і 50 гривень. 10 гривень менше, ніж 50 гривень. 50 копійок і 10 копійок. 50 копійок більше, ніж 10 копійок. 27 гривень і 30 гривень. 27 гривень менше, ніж 30 гривень. 10 копійок і 50 гривень. Так, 50 гривень більше. 70 гривень, 30 гривень. 70 гривень більше. 100 копійок і 1 гривня. Дорівнює. Молодці! Ви справились з усіма завданнями на уроці. Оцініть, будь ласка, свою роботу за допомогою смайлика. Збіг наш урок, як коротка мить, дуже швидко час біжить. Та попереду у нас багато кроків, багато веселих, цікавих уроків. До зустрічі!